Дослідження кажуть, взагалі будь-які різні дослідження кажуть, там, що, по-перше, їсти на ніч можна, все окей з тобою буде, воно буде перетравлюватись. Так, звичайно, воно там все працює, безумовно. Тут є ремарочка, як ви себе почуваєте після цього і, і в довготривалому періоді. Другий момент, що е, дослідження кажуть, що можна їсти абсолютно все, хоч типу сахар жуй один там на свою добову норму, і ти схуднеш. Ну, звісно, що там стан буде, буде дуже хріновий. І так, все дає результат, від цього схуднеш. Але є один нюанс. Ці дослідження не проводяться в, довго, в довгостроковому періоді. Тобто вони приходять на якийсь результат, і на цьому дослідження завершується.
Мгм.
А далі там наступні два, три, п'ять років ніхто цих людей не досліджує. А як показує практика, коли людина отримує бажаний результат, особливо якщо він дуже швидкий, і якщо не буде далі продовження в контексті року, там, двох років, воно все поверне, повернеться. Людина не трансформувалась. Вона отримала те, що вона хотіла, бо це була мета. Мозок запрограмований на, на досягнення цієї дії.
Мгм.
Все, ми її досягнули, от і все. Здрасте. Повертаємось до, до, звич, до звичного нормального способу життя. Тому стан. Стан, як ви себе почуваєте, чи не погано вам там вночі, від того, що ви з'їли, коли ви з'їли, як ви з'їли.